Шановні колеги, доброго дня! Перебуваємо з вами в посівах озимої пшениці. Це дійсно та культура, яка не зникне ніколи з наших полів, і вона завжди буде актуальною.
Вітаю, колеги. Звичайно, ми хочемо з вами поділитися тою проблематикою, яка в нас в поточному році спостерігається або може спостерігатися на даній культурі, і поділитися нашим баченням, як уникнути проблем, які можуть виникати при її вирощуванні.
Сергій, скажи, будь ласка, як щодо вашого регіону, щодо осені, давай розпочнемо все з насіння, да, розпочнемо з посіву. Після того, як провели посів, які виклики були в сезоні ще восени?
Ну, як правило, виклики на цій культурі залежать від термінів сівби, від попередника. Хто сіяв після озимого ріпака, відповідно, в ранні терміни там є питання захисту від падалиці ріпака, захист від бур'янів при ранніх термінах сівби. Хто сіяв пізніше, там вже пшениця, як правило, заходила в зиму в малих фазах розвитку, не стояло питання захисту від бур'янів, але стояло питання, як вона перезимує. Ніхто ж не знав, яка буде температура в зимовий період. Тобто проблематика ось була такого типу. Ну і в нас не було досить часто опадів в жовтні місяці, тобто була суха, тепла погода, і відповідно створювалися умови для розвитку шкідників, зокрема таких як цикадки, попелиці, які можуть переносити вірусні хвороби, ну і плюс злакові мухи.
Яка була твоя рекомендація з осені, ну, в регіоні, на арені, стосовно контролю як бур'янів, так і шкідників?
Ну, якщо говорити про бур'яни, почнемо з першого, то в нас досить вже багато років використовується така стандартна схема з осені після попередника озимий ріпак. Ми завжди сіємо пшеницю, використовуємо таку схему захисту, як суміш Гроділ Максі 0,11 літра на гектар і плюс Зенкор Ліквід 0,2 літра на гектар. Цього достатньо, щоб з осені забрати всі бур'яни, і практично вже багато років підряд ми весною нічого на пшениці не використовуємо.
Не переробляєте.
Тобто весною ми не переробляємо, і не тільки ми, наприклад, є багато господарств, які користуються цією схемою в нас в регіоні і також задоволені її результатами.
Щодо шкідників, скажи, які рекомендації були? Таке ж цикадки були, так, злакова муха пролітала. Ми розуміємо, що якщо обзівати злакову муху, ну, це, як правило, для розкущених посівів дуже великі втрати, тому що муха відкладає личинку, яка повністю пошкоджує центральне стебло. Як наслідок, ті рослини можуть потім навіть інтенсивно кущитися та не виходити в трубку. Тому скажи, будь ласка, з цим шкідником, як тобі вдалося поборотися, і на наступний, як ти рекомендуєш все-таки з ним боротися?
Ну, звичайно, ніхто на пшениці не бореться з одним шкідником, як правило, це є комплекс. І перший підхід – це обов'язкове протруювання насіння інсектицидним препаратом. Зокрема, у нас є два продукти – Гаучо Ево, Гаучо Плюс, які можна використовувати. І 2-3 тижні після появи сходів ми будемо знати, що в нас посіви в цих ранніх фазах розвитку будуть захищені від шкідників. Ну і, звичайно, якщо це ранні терміни сівби, то одного інсектицидного протруйника буде замало, необхідно працювати ще, якщо в нас сухий жовтень з високими температурами, навіть ще листопад буває досить теплим.
Те, що було минулого року.
Так, те, що було в минулому році, і, як правило, вже в цей період забувають за цих шкідників, а вони можуть інтенсивно розвиватися і переносити вірусні хвороби, зокрема, або жовту карликовість ячменя, або вірусну карликовість пшениці. І це призводить навесні до появи карликових рослин з нетиповим жовто-фіолетовим забарвленням. Далі вони інтенсивно кущаться, в трубку не йдуть, залишаються в нижньому ярусі і є джерелом для зараження наступних рослин, знову ж таки, сисними шкідниками.
Трубку не йдуть.
Тому треба з осені боротися з ними. У нас є продукти Proteus, Connect, які прекрасно будуть контролювати даних шкідників. Тим більше в нас в портфоліо з'явився ще новий продукт, зокрема, це
Sivanto Energy.
Sivanto Energy в нормі від 0,5 до 0,75 літра на гектар також може прекрасно справлятися із даними шкідниками, маючи дві діючих речовини, зокрема флупірадіфурон, це нова діюча речовина, яка з'явилася на ринку і спрямована саме на сисних шкідників, працює системно в рослині і відповідно буде на 10-12 днів захищати досить ефективно проти цих шкідників.
До речі, дуже класний коментар, Сергій. Дійсно, ми говоримо про те, що бур'яни вже адаптуються, так, вони ж теж живі організми, ну, хвороби адаптуються, да, ми говоримо про це. Шкідники – це ж теж шкодочинні об'єкти, які пристосовуються. І, до речі, якраз Sivanto Energy – це новий хімічний клас бутеноліди, які працюють системно та здатні проконтролювати і злакову муху, зокрема, цикадку восени і ряд інших шкідників, також і твердокрилих. Сергій, скажи, будь ласка, дуже часто до нас дзвонять наші агровиробники і питають, коли? Коли застосовувати перший раз фунгіцид? Тому що на навчаннях ми кажемо, не треба занадто рано.
Тут уже занадто пізно. От яка золота середина? Дай рекомендацію, тому що досить часто, от ми навіть на табличках пишемо фаза застосування 30-32. Так, 30 чи 32, чи 31. І я думаю, кожен агровиробничник думає, так коли ж застосувати? Тому що, ну, щоб воно спрацювало, щоб воно довго попрацювало в тебе в регіоні.
Ну, звичайно, не можна працювати шаблонами, того що кожен рік це нові погодні умови і інші, скажімо, проблеми можуть виникати фактично на кожній культурі, в тому числі і на пшениці. Якщо говорити про поточний рік, то в нас з весни, фактично вже в березні місяці, було досить багато в нижньому ярусі на перезимувавших листках ознак септоріозу, практично 100% зараження рослин було даною хворобою. І здавалося би, що на сьогодні без фунгіцидного захисту мали би всі листки вже бути вкриті плямами цієї хвороби. Але якщо навіть ми зараз стоїмо на захищеному варіанті, якщо навіть перейдемо на контроль, ми побачимо, що там також аж немає такої критичної ситуації.
До речі, скажи, що тут було внесено?
Якщо говорити, що тут було внесено, тут було Деларо Форте, внесено наш новий фунгіцид, який другий рік продається на ринку в нормі 1 літр на гектар. Вносили, якраз була 31 фаза, це було 20, по-моєму, чи 21 квітня, якщо по календарних термінах. Ну, якщо дивимося на нижній ярус листків, практично повністю здоровий. Самі нижні листки жовтіють вже фізіологічно, оскільки до них вже туди не доходить сонячне світло і проходить реутилізація поживних речовин в листки верхнього ярусу.
Сонце не потрапляє, так.
Тому продукт досить ефективний, може працювати навіть в поточному році при таких перепадах температур, тому що містить в своєму складі спіроксамін, який ефективно проникає в рослини і затягує, образно кажучи, і інші діючі речовини в провідну систему рослин, і в результаті ми маємо досить ефективну роботу.
Колеги, дивіться, ну дійсно він спрацював досить чудово. До речі, скажу, що це новий продукт, який ми нещодавно зареєстрували в нашому портфоліо під назвою Деларо Форте. Це знову ж таки антирезистентне рішення, по-перше, а по-друге, це екологічно чистий профіль. Тобто немає заборонених діючих речовин, тому Ми вирощуємо якраз продукцію, яка буде в першу чергу безпечна для нас, для продуктів харчування. І в другу міру дуже високоефективна проти основних хвороб, які присутні та знижують потенціал.
Так, звичайно. Тобто ефективний і септоріоз, і піренофороз контролює, і снігові плісняві, і борошнисту росу. Тобто навіть при кореневій гнилі також може ефективно профілактично контролювати за рахунок вмісту протіоконазолу, якого є там за 90 грам на літр.
Слухай, ну дуже цікаво, ми тут бачимо гарну ефективність. Контрольна ділянка, що на контрольній ділянці? Давай перейдемо, подивимося.
Ну, давайте перейдемо, подивимося і порівняємо.
До речі, колеги, тут же ж був внесений Гроділ плюс Зенкор. Давайте подивимося, як виглядає, щоб потім на контролі подивитися, як би було без гербіцидів. Тому пропоную оглянути.
Давайте подивимося тут в міжряді. Тобто весною ми не вносили нічого і бачимо, що міжряддя абсолютно чисте.
Супер. Ну, враховуючи те, що ріпак не можна зібрати, ну так, щоб геть взагалі без втрат. По-любому якісь втрати певні будуть, але ми тут ріпаку взагалі не бачимо. Ну, це означає, що схема спрацювала ідеально.
До речі, на час внесення осінню гербіцида кількість ріпаку перевищувала кількість пшениці на квадратний метр, <laughs> щоб розуміли тиск даної проблеми.
Ну, супер, супер. Тоді, колеги, пропоную перейти на діляночку, де в нас і гербіцидний контроль, і фунгіцидний контроль, щоб переконатися все-таки, як працюють наші схеми, чи доволі ефективно. Сергій, а що тут було внесено?
Тут у нас солігор був на перше внесення.
О, до речі, давай візьмемо для порівняння.
Тобто порівняння старої, більш такої типової схеми із новими продуктами.
Давай. Це буде, я думаю, цікаво.
Давайте. Ми зараз рухаємося вже на контрольний варіант.
Так, ось тут нічого не було, так?
Так. Це в нас контрольна ділянка.
Так. Отож, колеги, як ви бачите, що переходячи на контроль, я також, до речі, взяв Солігор. Ну, хто не знає Солігор? Всі знають Солігор. Перевірений фунгіцид. І дивіться, він також спрацював доволі класно. До речі, Сергій, скажи, будь ласка, от багато питань є. Оця ситуація по всій території нашої держави на будь-якому полі озимої пшениці існує. І дуже часто кажуть, та то піренофороз уже пішов. Ну, ми, як правило, здаємо в лабораторію, піренофорозу ми там не знаходимо. Скажи, будь ласка, яка природа цього явища?
Ну, як правило, це сортова реакція озимої пшениці на перепади температури, особливо в критичний період, коли рослина із фази кущення переходить в фазу виходу в трубку. І, відповідно, якщо в нас такі нестабільні температурні режими, окремі сорти реагують ось таким хамелеоновим, можна сказати, забарвленням.
Тобто фізіологічна плямистість листя, яка вже більш типова, ми її чуємо.
Так, можна сказати, фізіологічна плямистість листків фізіологічної природи.
О, супер, закрутив як. Колеги, тому дивіться, Т1, Солігор, Деларо Форте, в принципі, попрацювали. Да? Давайте тепер порівняємо контроль.
Ну, давайте
Сергій, а ну покажи, будь ласка, контрольну ділянку.
вирвемо рослини на контролі. Що ми тут бачимо? Якщо здалека дивитися, вроді би також все
Ніби зелена, так.
прекрасно, нічого немає критичного, але якщо подивитися ближче, то на листках нижнього яруса тут можна знайти плями, викликані септоріозом.
Супер, дуже чітко.
От дуже чітко видно.
Септоріоз, да. Ну, до речі, тут нема такого. Тут тільки висвітлення відбулося внаслідок меншого фотосинтезу на листі.
Так, а тут ми бачимо отакі плями на нижньому ярусі. Звичайно, погодні умови, які в нас склалися, середина квітня, високі температури, без опадів, надто сухо, не сприяли розвитку септоріозу, хоч я говорив, що його було багато в березні місяці на початку відновлення вегетації.
Не сприяли, да.
Тепер в травні місяці вроді десь якісь опади трошки перепали. У нас тут, до речі, випало за останні 2 тижні, ну, максимум 15-18 міліметрів. Тобто, ну, є на півдні в нас області Хмельницької, Тернопільської випало навіть більше, там і 30, і 40 десь є. А тут фактично 15-18 міліметрів опадів, і це могло би сприяти поширенню септоріозу, але не було температур. Тобто ми знаємо, ця хвороба має тривалий латентний період до 4 тижнів, вона може не проявлятися. Тому, якщо в когось виникає питання,
А що нам очікувати на Т2?
чи працювати по 37-й чи там по 39-й фазі фунгіцидами, я хочу сказати, що запас інфекції є на всіх полях. Як тільки складуться умови, септоріоз полізе на середній і верхній ярус, тому, звичайно, профілактично треба працювати, того що заповідь в агронома така сама, як і в лікаря. Головне, хворобу треба не лікувати, а її попереджувати.
Супер, Сергій, а порадь, будь ласка, нашим аграріям все-таки Т2. В нас на сьогодні Солігор, Каюніс, Інпут Класік, Деларо Форте. Тобто, ну, насправді дуже в нас багато фунгіцидів в портфоліо зерновому. От для твого регіону, який найбільш оптимальний фунгіцид буде на Т2, щоб співвідношення і ціна, і якість, і результативність?
Ну, практично всі фунгіциди, якщо їх використовувати, скажімо, вчасно і профілактично, будуть працювати достатньо ефективно.
Особливо фунгіциди Bayer.
Особливо <laughs> фунгіциди Bayer, та не тільки Bayer. Головне, щоб вони були якісні і, як то кажуть, вироблені в нормальних заводських умовах. Хочу що сказати, якщо говорити про вибір фунгіцида, якщо в нас далі будуть тривати ось такі перепади температурного режиму, холодні ночі, то, звичайно, більш ефективно будуть працювати ті наші продукти, які ми нещодавно вивели на ринок. Це і Input Classic, і Деларо® Форте, і Каюніс, які містять спіроксамін, який може працювати навіть від температури плюс 5 градусів. Тому при таких нестабільних температурних режимах рекомендуємо використовувати один із цих препаратів. Вони і по ціновому сегменту відносяться до середнього, скажімо, класу по ціні. Якщо хто хоче більш такого, скажімо, препарату із діючими речовинами з класу SDHI, у нас є Ascra X-Pro, є Авіатор, які можуть також вирішувати питання профілактики хвороб, особливо на посівах із високим потенціалом врожайності. Авіатора ми рекомендуємо в нормі 0,8-1 літр на гектар, Ascra X-Pro від літри до 1,25 літра на гектар також можуть ефективно працювати проти комплексу хвороб.
Слухай, ну Сергій, я бачу, що тут нам особливо чекати довго не стане. Тобто ще буквально кілька днів налагодження температури і, в принципі, вже буде потреба працювати в Т2.
Так, тут вже фактично на сьогодні ми бачимо, що 39-та фаза вже десь наступає, скажімо так.
Так.
Прапорцевий листочок вже у нас показується із.
Дивимося по більшенькому, да. Тому, колеги, не зволікайте, обстежте свої посіви і завчасно заплануйте гарний захист з тими продуктами, які ми щойно проговорили.
Ну і, звичайно, не можна не згадати про таку хворобу, як фузаріоз. Якщо зараз, вроді би, здавалось, нема для цієї хвороби умов, але якщо згадаємо, що в нас на початку відновлення вегетації були невеличкі осередки снігових плісняв в посівах, особливо на ранніх термінах сівби, і роки, коли в нас от такі нестабільні температурні режими, холодно, це згадаємо 20-й, 21-й рік, там була якраз проблема, потім проявлялася із фузаріозом. Тому як тільки будуть умови для розвитку цієї хвороби, а це ми знаємо початок фази цвітіння, рекомендуємо, і це перевірено на практиці, не тільки у нас на демопосівах, а на великих тисячах гектарів, що кращого продукту, ніж Тілмор, який дає стабільний результат по якості зерна, по захисту від фузаріозу, звичайно, знайти важко. Норма його всі прекрасно знають, від 1,25 до 1,5 літра на гектар, менше на Західній Україні ми не рекомендуємо.
360 грамів активного інгредієнта.
Так.
Я тобі скажу більше, що не тільки у вас, взагалі в цілому в Україні Тілмор рахується еталонним фунгіцидом для захисту колоса, тому що вже на практиці він був неодноразово перевірений і мав достатньо гарну ефективність. Колеги, до речі, ми побачили з вами, що в Т1, в принципі, нові продукти від нашої компанії працюють на рівні з тими, що є, і ба більше вони мають екологічно чистий профіль та антирезистентну спрямованість. На Т2 ми бачимо, що основною проблематикою в регіоні буде це септоріоз. Ну і в зв'язку з тим, що проходять опади, можуть підключитися ще піренофороз, борошниста роса. Тому ми вам рекомендуємо Деларо Форте, Каюніс, Input Classic. Тобто, як Сергій ти й сказав, ті продукти, які містять спіроксамін і будуть працювати в умовах ось цих коливань температур. Ну, колеги, готуйтеся до Т3, також, в принципі, заздалегідь приймайте рішення по застосуванню фунгіцидів. До речі, Сергій, ну, Тілмор, ми розуміємо, що це еталон. А чи є в нас напрацювання ще по іншим фунгіцидам, окрім Тілмору?
Так, є і дрібноділянкові досліди, і навіть вже є виробниче застосування протягом 23-24 років. Окремі господарства працювали таким продуктом, як Input Classic, в максимальній нормі зареєстровані 1,25 літра на гектар, також мали досить високі показники ефективності контролю хвороб колоса, тому що при такій нормі Input Classic ми маємо на гектар 200 грам протіоконазола, що дає досить високий
Цього буде достатньо також.
ефект захисту від хвороб колоса.
Сергій, дуже дякую тобі за практичні поради. Колеги, я надіюся, що ці практичні поради допоможуть вам все-таки в цьому нелегкому сезоні здобути той врожай, на який ви очікуєте в себе на полях. Ми вам бажаємо вчасних дощів, гарної погоди для реалізації потенціалу вас в області.
Високих вам прибутків і до наступних зустрічей!
До зустрічі!